Всім привіт, друзі! Залишаються лічені години до фінішу чоловічого чемпіонату світу з карпфішингу. Нагадую, ми зараз у Франції, і позаду мене ви можете спостерігати, яка толпа народу стоїть. Це не просто так, це біля збірної Франції, які, як то кажуть, вирішили, що якщо вони господарі, їм можна все. Їм можна і рибу за очі брати, їм можна, щоб і риба випадала з мата на землю, і не кажучи вже ще про багато інших порушень. Вночі була така, знаєте, ситуація теж, що минулої ночі ніхто не стежив за їхнім зважуванням, і якимось чудом вони здали 90 кілограмів. Ніхто цього не бачив. Цю ніч уже хлопці підняли скандал, можна так сказати, да, м'яко. І дозволили, щоб із сусідніх секторів приходив один учасник і стежив за їхнім зваженням. І сьогодні вночі дійсно хоч бачили цю рибу і бачили, скільки її було і скільки вони її наловили. Зараз це зона Б. Ми приїхали з дівчатам і тренерським штабом дівчачої збірної теж дивитися за всім цим, як то кажуть, трохи цирком, тому що реально це смішно. І навіщо така перемога, яка дістається таким шляхом? Ну, нам не зрозуміло, тому що ми звикли працювати чесно, віддаючи всі свої сили і ловити рибу, перш за все, по-спортивному. Тим паче, це, друзі, не якийсь фестиваль, це чемпіонат світу. Тож сьогодні я буду в зоні Б спостерігати за французами і підійду також, звичайно ж, до наших козаків-українців. Тут стоїть Рома Івасишин. Саме між ними зараз триває боротьба за перше місце, тому що у французів вони на першому, Україна на другому. І у Роми є великі шанси теж забрати у особистому заліку золото. Тож дивіться це відео, воно однозначно буде цікавим, а з нагородження вже вийде наступний сюжет. Тримайте кулаки якомога міцніше і йдемо дивитися за всім цим шабашем. А зараз я тобі дам мікрофон, ти тільки цензуру зберігай, тому що коли я приїхала, тобою тут аж кидали око, дергалось від всього цього, вибачте, піздіця, який тут... Я не... Коротше, ну цензура не для нас. Як не випиваємо, то трошки...
Як не п'єм, да, пісюрик себе не принесла. Ну, коротше, якщо там люди бачили, не бачили ефіри, ну, з самого початку змагань французи себе, ну, так скажемо, не дуже там коректно проявляли. Починаючи з того, що їх судді, наших спортсменів знімали на відео. Для чого? Кому вони це передавали? Ну, звісно, що вони це передавали, тобто, як кліпсуються, як годуються. Тобто суддя має бути суддєю, а не бути, скажімо так, тим же координатором, наприклад.
Координатора.
Да? І такого було досить багато. Ви самі бачили, я Олі зараз скину відео, вона вставить, як вони поводяться з рибою, не по-спортивному. Це було піднято на зборі капітанів і їм висунута жовта картка. Хоча, як на мене, брати рибу за очі, це, ну, ми на чемпіонаті світу, це не любительська.
У нас на фестивалі так не роблять.
У нас не те, що, ну, у нас взагалі люди так не роблять, тобто під жабри, під очі, тобто, ну, у австрійців і, по-моєму, швейцари були, у них просто, у них вогонь з очей йшов. Він каже, якщо б у нас в країні таке зробили, вони б були виключені зі спорту назавжди. І от зараз наступна ситуація. Вони почали, значить, їх медіа, їх судді, ну, судді мають право, окей, заходити, давайте будемо по правилам казати. Їх медіа ходить собі, взагалі медіа всіх команд ходить, тільки до українців є претензії, і вони постійно щось роблять. Зараз приходив цей от головний, він мені сказав, взагалі ми тут головні, і ми вирішуємо, як це все буде. Я стою, знімаю, я спеціально, я ще дівчата приїхали, кажу, дівчата, не підходьте туди, тому що нікому нічого не буде, жодній команді нічого не буде, а нам буде, нам висуну за то жовту картку. І я стою, знімаю, він, я не давав дозвіл мене знімати. Окей, кажу, окей, я тебе не знімаю, я знімаю змагання. І що робить головний організатор? Він підходить, це в онлайні є все, і просто спиною починає закривати мені камеру, отак от, як я зараз, переді мною становиться, нахрена це робити? Просто поясни мені. Визвав ФІПС. ФІПС пішов до нашої медіа, типу, тикає в правила, виходьте звідси. Ну, коротше, я просто того не зовсім розумію. Окей, вони, безумовно, офігенно ловлять тут рибу. Вони тут в лідерах, хоча ми вночі вже навіть в зоні Б вийшли на перше місце, але зараз знов тут французи на першому місці. Ну, мені здається, що були б змагання на Прилбичах, ми були б горді виграти їх просто порядно і чесно. Тобто, як завжди, нащо?
Як завжди ми це робимо.
Вони і так офігенно ловлять. Так нехай собі ловлять fair play, да? Типа спокійно, без кіпішу, без цього всього. Нащо скривати? Вони сховали на цьому озері результати змагань за останні 2 роки. Тобто є якісь такі моменти, які, вроді, як каже, да, на зустрічі капітанів, що ФІПС не було порушено, якщо не порушено ФІПС, ну є такі моменти, які самі собою зрозумілі, що ми спортсмени і ми не беремо рибу за очі або не роняємо її на підлогу. Да? Просто грайте і все. І оце мене дуже сильно, як буде українською, возмущає.
Бісить.
Бісить так, що просто люди, ну ми ж реально тут на чемпіонаті світу. Це найвищий рівень, найвищий. Тож давайте просто будемо ловити рибу і покажемо, хто кращий. У вас і так, у кожної команди, яка приймає чемпіонат світу, вже довгий таймінг, да? Ну вибачте, я зараз виговорюсь. У кожної команди, яка приймає чемпіонат світу, є фора, да?
Це психологічна консультація.
Тому що ви у себе на домашній водоймі, ви можете хоч всіх спортсменів Франції попросити посидіти тут на озері, половити рибу, пошукати теми того, що нема у інших команд. Ви вже маєте фору. Все, ловіть.
Так само було там у угорців, у них була фора. Коли буде в Україні, у нас буде фора. Але саме головне, переходимо до головного. Наші хлопці ловлять офігенно, вони це роблять сильно, вони це роблять круто, тому що французи ловлять тут дуже потужно, а ми так сильно наступаємо їм на п'яти, що вони отак от психують і влаштовують цей цирк. Дякую за увагу.
Розкажи, що наші робили вночі, щоб не заснути.
Да, у мене там є фото, але ми можемо показати.
Ми не покажемо його, напевно, що.
Да, коротше, я відкриваю фото, а там Сергій Яцик в трусах стоїть. На що капітан йому каже, не вистачає тільки маніжки. Так що я думаю, що Яцик годував, моє припущення, годував кобру, розігрівся, але захотів спати. Тому він <laughs> вирішив роздягнутися, змерзнути, щоб сон прийшов. І він в трусах і в маніжки.
Ну, це по правилах.
Вночі, друзі, вночі, по правилам маніжки. Вночі, друзі, все просто це капець. Вночі, уявіть собі, тут, мабуть, ну, плюс там 2, плюс 3. <laughs> Ось така фігня.
Коротше, зараз, як то кажуть, я вам покажу, откуда готовились нападіння. Поки ми з Катериною йшли до наших хлопців, до Романа і Василя, мать знайшла находку, яку привезе додому. Перший спомб. Холявний спомб. Як думаєте, що це значить? Перла я там через такі камінюки, чуть не ввалилася <laughs> вниз у воду і дивлюсь, лежить за шнур. Подмотала його, достала. Ну, добитчиця, що ще тут сказати? І тепер додому ось привезу такий робочий екземпляр. Так що я з трофеєм все одно повернуся в Україну із Франції. Тут у нас Рома і Васишин. І саме попали на виважування рибки. Фу, дуже такі, знаєте, нервові змагання, я б сказала, емоційні ці качелі, несправедливості, як то кажуть, осадочок на душі залишились. Зараз у нас вже буде скоро рибка, тому що вже видно грузики. Так, і якщо не помиляюсь, у нас або ще одна рибка, да, у нас ще одна покльовка. А у Роми Тут всі французи стоять, лише ми з Катєю підійшли. І, до речі, така була дуже смішна ситуація, я б сказала. Поки нас тут не було, отам, бачите, коляска, дівчата, всі стояли аж на вуглу.
Знімай, як у них, типа болівальщики знімають.
Да-да-да, я ж це ж якраз показую.
Типа болельщики, да.
Да, ну от, вони стояли прям дуже близько до лінії, чого не можна, і знімали на камеру.
Стоять.
Хоча у них теж є от така от лейбочка, як у Каті, я замітила, просто я не побачила, що там було написано у них.
То Франція, Франція.
І от француженки вирішили так втіхарця, типу,
І ми тільки підійшли, вони раз, типу такі.
да, ми підійшли, і коляска сразу виїхала за лінію, дівчатки теж одійшли. Ну, все, знаєте, чесно, справедливо, по-французьки. А ми будемо працювати по-своєму, по-українському, як нас вчили по совісті жити. А я нагадаю, друзі, що у нас спонсори української збірної – це торгова марка Bounty, Acropolis, Sportex і будівельна компанія також. Ну і під відео, будь ласка, там є банка на збір для Василя Безноська. Це збірник України, який зараз захищає нашу Україну. Вже довгий період часу він на війні, тому, будь ласка, буду вдячна за донати, за будь-які донати. Навіть коли гривню скидаєте, реально це важливо, не соромтесь. От навіть по 5, по одній гривні поскидайте, і це вже буде результат. Так, Ромчик зайшов у нас за палатку, трішки не видно його. Але рибка, наскільки я розумію, уже недалеко. І зовсім скоро ми зможемо побачити. В секторі, подивіться, як у нас чистенько, нічого не накидано, все на своїх місцях. Що значить українці? Як прапорці наші гарно розвіваються. І от поки Рома виважує, інший учасник зараз буде здійснювати закидання. Це робиться для того, щоб точка завжди працювала і не було перебоїв.
Риба така, наскільки я розумію, сильна, тому що вже довгий час триває виважування, вже ближче до берега підійшла. І сподіваюся, зовсім скоро ми зможемо її взяти у підсаку і до своєї української копілочки. Тримаємо кулаки за хлопців, тому що часу залишилось зовсім мало. І за лічені години вже закінчиться змагання, і ми дізнаємось ім'я, точніше назву збірної, яка стане чемпіонами. Наразі ми на другому місці, але у нас є всі шанси для того, щоб стати першими. Тому хлопці ні на хвилинку не зупиняються, весь час працюють і, дай Боже, ми привеземо додому те, по що ми сюди приїхали. А ще зверніть увагу, як працюють вудлища. Бачите, як у Рому згинається? Збірна України працює на вудлищах Sportex. Гарно, гарно працюють. Відіграє так ривочки красиво. Так. Бачите, у нас і на одній точці. Ось уже Рома зараз запідсачуватиме. Є! Ура! Клас! Молодець, Ромчик. Танець <laughs> Мазуренка. <laughs> Так, і чекаємо, як дістанемо рибку на другій паличці. Рома зараз у мішок кладе рибу і у воду, і лише потім він може далі продовжувати працювати. Риба не може залишатися в маті без нагляду.
Васька, ти нічого не порушив, взагалі не їби свій мозг.
Все, Рома тепер стає знову на виважування, а ми закидаємо нову вудку. Ви там тримаєте міцно кулаки за наших хлопців, бо треба, як то кажуть, зжати на всю силу. Оп, одна паличка полетіла. У нас глядачів, до речі, зверніть увагу, стає все більше. Сходяться, з'їжджаються всі.
Сьогодні, дай Боже, ще не було доща і не буде, тому що вчора, так знаєте, часто починався поривчасто і зупинявся, трошки некомфортно було. Сьогодні у нас просто пасмурно. Наші дівчата, залишилась одна частина біля французів у зоні Б, інша поїхала до Лавріненка Діма у його зону, тому що для хлопців важлива підтримка. Так, уже дочекаємося, зараз Рома візьме цю рибу. Вона вже під берегом. Як гарно працюють. Чекаємо, чекаємо.
Дімон, набери Лавриненка і піздуй в А-зону <clears throat> Литва, Австрія, німці. Щось там якась хуйня, напевно. Але набери Лавриненка.
І
І що?
єсть. <laughs> Птичка в клеточке. Ми по-тихому вболіваємо, не кричимо, щоб хлопців не збивати з роботи. Ну вони в нас молодці. Ви це бачили щойно впродовж 9 хвилин, як вони майстерно взяли дві рибинки. Ну що, залишаються лічені хвилини для того, щоб пролунав сигнал фініш. Ситуація неоднозначна. Ми наразі не знаємо, на якому місці ми знаходимося. Можливо, ми другі, можливо, ми перші, можливо, ми треті, незрозуміло. Щойно за 15 хвилин до фінішу нам надіслали фото, де явне порушення правил зі сторони Франції. Наразі у них вже є одна жовта карта, і якщо їм видадуть ще одну, значить їхню команду дискваліфікують, тобто знімуть зі змагань і їхні результати не будуть у турнірній таблиці. Це дуже прекрасно для нас. Ну і по-людськи, по совісті це теж дуже прекрасно, тому що так, як вони себе Вели, ведуть, то, в принципі, хотілося б, щоб саме так і сталося. Але ми розуміємо, що вони господарі водойми, і, як то кажуть, можна все переіграти і перекрутити, як циган шляпою. Побачимо. Ми цю інформацію дізнаємось перед нагородженням і обов'язково потім у наступному відео я це прокоментую і приділю цьому час на пояснення. Ну і плюс, я сподіваюся, у нас буде можливість поспілкуватись із нашими збірниками-чоловіками і взяти у них коротке інтерв'ю стосовно всього цього цирка, да, який відбувався. Тож, друзі, з вами була Ольга Кубанська, чемпіонат світу з спортивної ловлі коропа серед чоловіків у Францію. Тримайте міцно кулаки і дай Бог, ми взійдемо на п'єдестал із золотом. Слава Україні!